Сьогодні, коли країна потрапила в біду, переживає важкі часи, кровоточать рани по всій країні, гинуть її діти. Ми, українці, наймиролюбніший та найдобріший народ, змушені стати до зброї. Наші діти вже не тільки знають слово «війна», але й розуміють його значення. Вже декілька років поспіль впроваджується в житті Маркушівського ліцею всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Вона стала невід'ємною складовою національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Виховна система гри «Сокіл Джура» у ліцеї включає в себе систематичну насичену роботу у різних напрямках: військово-патріотичне, екологічне, формування здорового способу життя, спортивне виховання. Виховна робота проводиться протягом усього навчального року й дає можливість залучити до спільної дії учнів усіх вікових категорій.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році до гри приєдналася і молодша ланка ліцею – Калнишевці. Ми, учні четвертого класу, протягом року брали активну участь у житті ліцею, творчих конкурсах, спортивних змаганнях, екологічних акціях, долучалися до благодійних ярмарок. Пріоритетним напрямом є військово-патріотичне виховання. Прагнемо, щоб у закладі панував національний дух, вчимо бережливого ставлення до національної символіки державних традицій. Наш рій постійно відвідує шкільний музей, вивчає історичне минуле ліцею, рідного села та долучаються до його наповнення. На уроках позакласного читання у бібліотеці ліцею знайомляться з знаменитими постатями України. Активно проходять заходи до свят Покрова Пресвятої Богородиці, День миру, День української хустки, День єднання, Свято Андрія. Окремої уваги заслуговує волонтерська діяльність, яка впливає не тільки на свідомість, але й на відповідну сторону поведінки, формує співчуття, милосердність до тих, хто потребує допомоги, теплого слова, розуміння. Так козачата рою беруть участь в акції «Старим речам нове життя», зносять старий теплий одяг для пошиття валянок нашим військовим на фронт, постійно прибирають біля пам'ятників загиблим героям, допомагають людям похилого віку. Здорова нація, добробут та процвітання країни залежить від наступного покоління. Сьогодні модно бути здоровим, і охорона власного здоров'я – це безпосередній обов'язок кожного.
Соколята активно беруть участь у заходах, що спрямовані на пропаганду здорового способу життя, тижні та місячники сприяння здорового способу життя та безпеки життєдіяльності. Учасники рою беруть активну участь у тематичних іграх, конкурсах, вікторинах. На групі продовжного дня практичний психолог проводив бесіду про надання першої домедичної допомоги, адже ці фундаментальні знання дійсно рятують життя і краще отримати їх ще у шкільні роки. В ігровій формі діти зупиняють кровотечу, перевіряють пульс та дихання, вимірюють температуру тіла. З учасниками рою проводяться спортивні та рухливі ігри, уроки безпеки дорожнього руху, тиждень безпеки життєдіяльності дитини, конкурси та вікторини на краще знання правил пожежної безпеки, мінної безпеки дорожнього руху. Систематично проводились тематичні виховні години та бесіди з профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму, пожежної безпеки та інших видів дитячого травматизму. Формування основ здорового способу життя здійснювалося через проведення різноманітних шкільних спортивних змагань, Олімпійського тижня, малих олімпійських ігор, у рамках яких відбулися тематичні бесіди, спортивні змагання, веселі старти. У класі проводились профілактичні заходи, спрямовані на попередження шкідливих звичок. Ми – це те, що нас оточує. Одною із важливих проблем всієї планети є забруднене середовище. Рій Калнишевці поставили собі за мету посадити квіти, маргаритки, примули, братки і долучити до цього інших. Вони постійно доглядають за шкільною територією, є учасниками клубу «Дивосвіт». Гордимось тим, що у нашому рої дуже активні, креативні та талановиті особистості, які беруть не тільки активну участь у житті ліцею, а й у різноманітних конкурсах та змаганнях. Серед них обласний етап всеукраїнського конкурсу «Парад квітів біля школи». В зимовий час уваги потребують птахи, що гинуть не стільки від холоду, а від того, що не вистачає їжі. Ось у ці скрутні часи для птахів на допомогу повинні прийти учні і дорослі. Саме тому вихованці рою змайстрували годівнички для пернатих друзів і стали учасниками обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Годівничка». Тепер улюбленою справою дітей на початок уроків є поповнення запасів для птахів. Добрі справи, зроблені нами, прилучають до благодійності. Демонструємо патріотизм, милосердя, уміння розуміти проблеми оточуючих та бажання безкорисливо допомагати своїм співвітчизникам заради перемоги, миру і спокою в Україні, заради єдності нашої батьківщини.